У Святопетрівську, що на Київщині, відкрили новий автосервісний центр АТЛ. Попри війну, компанія продовжує масштабуватися і відкривати нові об'єкти. Мережа автотурботи АТЛ. Заїхав і порядок. Саме так позиціонує себе компанія, яка на ринку України уже 32 роки.
Ми відкрили четвертий об'єкт за останні 2,5 роки. Це четвертий об'єкт АТЛ Автосервіс в новому форматі. У нас вже запроєктовані і будуються, починають будівництво два великі автосервіси в Броварах і в Борисполі.
Десятки тисяч відремонтованих авто, 39 магазинів і 24 СТО по Україні. Компанія продовжує розвиватись попри втрати на сході ще з 2014 року. А головне, не змінює місії – бути надійним технічним партнером для кожного водія.
Ми розглядаємо присутність, розвиток офлайн сегменту через власну мережу АТЛ автосервісів і, звичайно, це укріплювати онлайн платформу, де ми залучуємо всіх постачальників, щоб зробити такий гарний маркетплейс для того, щоб кожна людина в Україні і не тільки змогла знайти те, що потрібно.
Компанія працює в форматі універсального квік-сервіс для пасажирського і легкогрузового сегментів. Послугами користуються як власники приватного транспорту, так і представники бізнесу.
Наразі АТЛ орієнтується на нову молоду аудиторію, і ми хочемо, щоб молода аудиторія нас помічала. Тому ми все для цього робимо, ми оновлюємось, ми використовуємо сучасні маркетингові інструменти для цього.
Під час війни автомобіль – це не про комфорт, а про безпеку. АТЛ створює автоцентр, де в одному місці водій може отримати весь спектр послуг.
Наразі ми наситили цей новий сервіс обладнанням кращих виробників, можна сказати, світу. Ми надіємося, що наші клієнти будуть задоволені і якістю обладнання, і якістю обслуговування.
Попри війну, український бізнес продовжує працювати та розвиватися. Своєю витривалістю і готовністю до змін компанії доводять, що навіть у складні часи можна рухатися вперед і підтримувати важливі сфери життя.